Ну что, идем дальше?
Ну що ж, наступний номінант теж гарантує нам задоволення від подорожей. Автобусні тури року. Туристична компанія «Феєрія». Туристична компанія «Феєрія». Життя без подорожей одноманітне та сумне. Генеральний директор туристичної компанії «Феєрія» Ігор Захаренко, який вже не перший рік виходить на цю сцену. І більш того, він вже є не тільки туристом з досвідом, він тепер і телеведучий. Завдяки йому ви можете відкривати, сидячи на дивані, багато, багато різноманітних цікавих кусточків життя. Ігоре, дякуємо вам і ще раз туристична компанія «Феєрія».
Вы что, с ума сошли? Вы такой костюм надели? Стойте, пусть все посмотрят до конца.
Посміхайтеся, посміхайтеся, посміхайтеся.
О-о-о-о!
Ігоре, я не буду зараз наголошувати, що справжні люди у цих кілтах, вони ходять без білизни.
Покажите, я хочу увидеть.
Нема!
Какой? Ничего себе! Это...
Тіно, Тіно, зачекай. Нарешті, нарешті я зрозуміла, чому саме ми з тобою сьогодні тут стоїмо і ведемо цю церемонію.
Я всю эту вечеринку провела лишь для того, чтобы увидеть, естественно, попу Игоря Захаренко. Я теперь могу...
Захаренко!
Захаренко, Захаренко, я от гонорара отказываюсь, ваша попа того стоит.
Ваші овації, шановне панство!
Что, еще хотите показать? Так я в долгу останусь, в долгу буду жить в Украине, даже на билет денег не наберу. Ваша попа дорогого стоит.
Тіна, зупинись, я тебе благаю. Краще візьми гонорар, а то у нас будуть потім проблеми з автобусними турами.
Ничего себе, я здесь
Може, дуже багато хто з людей хоче ще кудись поїхати і щось побачити.
неделю сижу без мужа, поэтому, конечно, Захаренко совесть бы имел.
Не відкривай, будь ласка, всі свої інтимні таємниці. І зазвичай не говори, де саме ти сидиш протягом тижня, тому що можуть з'явитися прихильники, які будуть тебе там виловлювати.
Ты такая сильная и умелая, потому что ты не видела то, что я видела у Захаренко. Ты только думаешь.
Я бачила, бачила. Просто я більш спокійніша, цнотлива і незаймана дівчина.
Бачила.
Отже, ну от скажіть мені, будь ласка, що мені робити з моєю партнеркою, Тіно?
А еще говорят, что женщинам нравятся миллиардеры. Захаренко.
Тіно, якщо ти зараз не зупинишся, я просто вимушена буду тебе вщипнути за твоє інтимне місце.
Да-да-да-да-да. И снова очень актуальная номинация для каждого из нас.
Отже,
Агентство недвижимости года. Победитель Благовест. Благовест, мы всегда работаем для вас. На сцену приглашается директор Александровского филиала агентства «Благовест» Елена Панюк.
і ваші овації Олені. Звісно, що після попереднього номінанта їй важко буде виходити на цю сцену, але все ж таки давайте підтримаємо її бурхливими оплесками.
Роскошная Елена. Да, из-за таких женщин пала когда-то Троя. И такие красивые женщины получают сегодня у нас награды. Ну а мы сейчас удалимся. Захаренко, жду вас за кулисами. Пока певица попоет, я с вами разберусь отдельно.
Тіно, я думаю, що зараз тобі час настав подивитися на цю сцену, тому що зараз тут з'явиться дівчина, яка, напевно, буде близькою тобі по духу, більш ближчою, ніж Захаренко, тим більше, що я знаю, що він одружений. Так що залиш його, будь ласка, у спокої. Зараз на цій сцені з'явиться неповторна співачка, яка приїхала до нас з надзвичайної і сонячної країни, і яка співає не тільки голосом, вона співає своїм серцем, і її почуття – це все те, що ви зараз відчуєте.
У нас в Грузии говорят, ზოგჯერ ანგელოზები მღერიან არა მარტო ცაში, არამედ ჩამოდიან მიწაზე, რომ ადამიანებმა მოისმინონ მათი არაჩვეულებრივი ხმა. Что в переводе на русский означает, что иногда ангелы поют не только в небе, они иногда поют на земле, очень-очень редко, для того, чтобы люди при жизни услышали, как поют ангелы.
Браво! Отже, зустрічаємо на цій сцені неповторну Ніно Катамадзе в супроводженні Гочі Качіашвілі і Київського камерного оркестру «Колегіум Мюзикум». Ваші оплески, шановне панство.